Чи можна організувати зустріч з керівником місії Ем Ка Че Ха в Ер Еф? На постійній основі передаємо Ем Ка Че Ха інформацію про катування українських військовополонених. Чи вжиті якісь заходи у цьому зв'язку? Чому Міжнародний комітет Червоного Хреста мовчить про недопуск до полонених та їх свідоме катування в Росії? Чому не розказує це світу? Якби така політика мовчання приносила результат, то було б зрозуміло. Пройшло два з половиною роки, і це мовчання не дало жодної, бодай мінімального результату. Коли ви нарешті публічно висловите хоча б глибоку стурбованість щодо невиконання Росією своїх зобов'язань за Женевською конвенцією?
Можу вам пообіцяти, це те, що ми розуміємо вас, ми бачимо і чуємо вас. Ми працюємо не лише в Україні, у нас дійсно є команда мотивованих спеціалістів у Російській Федерації.
Команда мотивованих спеціалістів у Російській Федерації.